Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні граємо у ретро-гру Козаки три. Вона вийшла у дві тисячі шістнадцятому році. Це <laughs> ще коли мені рік було, практично коли я родився. Це, якщо хтось пам'ятає, як грав, якщо хтось почав грати, якщо ви чули про цю гру Козаки три, то можете написати у коментарях. Давайте вже робити. Я тут ну, почав тут робити різне, вони тут шукають різне. Слідіть до ступеню удосконалення. Я думаю, мається на увазі, що побудувати там щось, ну, знаєте ли, що нехай там будують різне, так? Це ж мається на увазі. Надіюсь, що так. Так, шахта. Нам потрібно ще ресурси десь. Тут є десь ресурси ще, які ми могли б побудувати. Так. Ні, немає, але є можливість побудувати ще декілька складів. Так, селяни на... зараз зайняті. Вони тут всі добувають різні там штуки. В принципі, все нормально. Ну, я тільки почав за компанію Швеції грати. І, говорячи одне, ну, я зробив небагато, чесно говорячи. Я побудував декілька штук різних там, ну, знаєте. Тут є палатка. Так, давайте тепер щось ще побудуємо. Тому що, ну, я розумію, що нам потрібні дома, зараз ми будемо будувати їх. Чому всі йдуть туди? Я вас е, троїх зберу на ще будування одного домика. І вас двох, те, щоб ви збудували ще один портик. Десь ось тут. Давайте будуйте там. Ви двоє будуєте цю штуку. Так. Ви п'ятеро йдіть туди будувати. А на випадок вас троїх ви будуєте ще два домики. Ну, один цей будує цей дім, цей будує цей дім.
А цей, ну, в принципі, вони якось будують самі там все. Думаю. Так, думаю. А це селянин. Я його відправляю будувати. Ти будуй. Хоч нормальний селянин. Селянини, будуйте. А ти теж будуй. Поможи своєму другу. Збудували домики, в принципі, я думаю, нормально все. Все ми збудували деякі домики. Це доволі добряче. Давайте ще збудуємо, ну, ось тут, допустимо, штуку. Ось тут склади, нам потрібні склади. Я це розумію. Склад будуйте, потім млин там збудуйте. Добре, ну, вас двоїх я запрошую побудувати ось це. Добре. Вас селянина. Будуйте цю будівлю. Ви двоє. Ідіть сюди, я вам пропоную збудувати і тут ізбу для себе. Так, вам двоїм я пропоную будувати дім тут. Вам двоїм дім, ну, тут. Як тут повертати? То знає, якщо знаєте, то хотілося б. Так, тепер нам потрібно, ну, дати пропозицію на ринку у їжі. Тому що людям потрібно їсти. Коротше говорячи, я дав на ринку бартер? Бартер? Що? Бартер? Добре. Я можу дати, ну, давайте дадемо тисячу золота за чотири тисячі п'ятсот зерна. Мені подобається.
сімдесят тисяч. А тепер я запропоную тобі обміняти золото на наше залізо. У нас багато заліза. Я тобі дам п'ять тисяч заліза за золото. Ну, десь тисячу. Ну, в принципі, нормально. І каміння можу дати три тисячі за... Так, три тисячі каміння за... Ось це під три тисячі чотириста золота поміняв. Нормально. Ваше все нормально, так? Ну, в принципі, нормально вийшло. Тут десять тисяч можна. Добре. У нас є сімдесят тисяч зерна. І у нас є двадцять три тисячі цього. Я хочу тисяч... Ну, п'ятсот золота хочу поміняти на зерно. М, По-моєму, погана ідея тратити так багато золота. Ну, дві з половиною тисячі золота на дванадцять тисяч ось цього. Давайте купимо. Думаю, нормально буде так. Так, на ринку купили різного, що потрібно людям. Так. Наскільки... вз-, А, ми можемо тепер нових призвати. Я хочу призвати <laughs> багато людей. Призивайте їх. Тепер у нас багато. Багато то ось таких. Так. Е, вистачить вже добувати то залізо. Все, можете йти. Ваша зміна вже пройшла. Успішно. Е, ваша зміна теж пройшла, можете йти. Так, давайте збираємо всіх селянинів. Я, коротше, просто виставляю ось. Нам зараз потрібно двадцять один селянин. Його і всіх цих селянинів я хочу зібрати ось тут. Так, у мене є одне питання. Ти сюди пливи, пливи сюди. Добре. Робіть два кораблі.
А, тут недороблений порт. Коротше, вас всі пішли будувати ось цю будівлю. Добре. Ну, думаю, ми багато домів збудували, тому тільки піканерів можна. Так. Я хочу всіх цих піканерів ваших поставити, ну, в стійку. Так, генерал. Ось цих всіх е, піканерів потрібно поставити. Тримати позицію. Так. Так. Піканери. Ви тепер охорона. Так. Так. Ну, поклацали різне, зрозуміло тепер. Так. Селянини, в мене є одне для вас прохання. Можете збудувати дім? Чому у нас каміння немає? Всіх двадцяти одного селянина працюйте на шахті. Тому що нам потрібно зараз багато каміння для того, щоб збудувати. Так, добре, я тепер аж цілих п'ятсот можу. Слідіть до ступеня удосконалення. Ви всі сюди працювати. Ідіть. Добре. Хай працюють, там добувають каміння. Я шахту розширяю. Чому лише п'ять сел...
Працювати йдіть. Добре. Нам потрібно закупити зараз каміння, тому що в нас немає його. Я дам триста ось цього. Ну, добре, п'ятсот золота за тисячу сто каміння. Спасибі. Такий бартер два рази зробимо. Так, тепер нам потрібно щось збудувати. Давайте трохи відпочинемо, тому що ми і так зробили немало. Так. Ну, вже дванадцять хвилин відео йде, але нічого страшного. Давайте ще щось зробимо. Велике щось. Е, ну, по цій доріжці тепер я будую два домики. Е, ну, ці шість це будувати. Ні, ці. Ну, коротше, по вісім цим засранчиків на ось такий дім. Ну, що будували там. Добре. А тепер нам... Так. От. Нам потрібно знайти ще якийсь ресурс. Туди пливи. Туди шукати пливи. Так, тепер будемо розслідувати територію. Так, один човен сюди. Другий човен туди. Третій човен туди. О, а тут плавати почали. А тут, ну, сюди. Так, що ти там? Поплив? Непогано. Добре. Я вирішив два рибальських човна відправити шукати ось там щось. А ці двоє нехай шукають у цьому напрямку. О, нова земля! Нова земля, Карл! Ми знайшли її! Пришвартуватися! Пришвартуватися! Пришвартуватися. Давайте пришвартовуйтеся там. І висадку робіть. Е, один човен я відправлю. Це так. А ми можемо мі мост будувати чи ні? Ну, в принципі, я думаю, тут може бути якась земля. Ходяща.
Так, що ми з селянинами робимо? Так, відпустить вже. Так, добре. Ти їдь, коротше. А селянинів я поки що відправлю, нехай там пливуть, ну, вісім селянинів та експедицію. Зрозуміло? Ви на експедицію підете. На нову землю. Так би мовити. Алло, тут будь, зараз швар... прийдуть люди. Так, ви на човен. На човен. Я сказав вам, на човен. Рибальський човен. А ми можемо щось інше, крім рибальського човна, робити? Артилерійське депо. Не можемо артилерійське депо будувати. Але нам, ну, я розумію одне. Давайте щось зробимо таке, що нам реально потрібно зараз. О, селянини, ідіть туди. Я вас чекаю. Ну, в принципі, на цьому ми будемо закінчувати першу серію наших ігор у цю гру. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте писати коментарі і зустрінемося в наступних відео.